Вітаю вас на другому відео, на другій відеолекції відеокурсу «Творче мислення. Початок». І сьогодні тема цього відео, думаю, воно буде не дуже довгим, критичний фактор. Чому ми так думаємо? Вона стоїть другою у списку, і так другою я її і вам якби подаю в цьому відео, розповідаю. Отже, по-перше, що варто сказати, що тема критичного фактору або факторів, бо здебільшого їх багато, якщо навіть розглядати якийсь один кейс, вона прямо пов'язана з темою про домінантні ідеї. Тобто, якщо ви не дивилися перше відео про домінантні ідеї, вам варто спочатку подивитися перше відео, а потім переходити до цього. І ця тема, вона є продовженням теми домінантних ідей. І домінантні ідеї, вони були про те, на що ми спираємось, коли думаємо, коли складаємо якусь уяву про світ або про якісь процеси. І, звісно, що коли ми маємо якийсь творчий процес, якийсь творчий пошук, ми також спираємось на якісь ідеї, на якісь концепції, на якісь рішення, минулий досвід, гіпотетичний досвід, на якусь картину світа, свою, команди, спільну, колективну, індивідуальну і так далі. І от тема, на що ми спираємось, по версії Едварда де Боно, да, вона була розкрита у минулому відео. А у цьому відео, як продовження, відбувається якби аналіз і дослідження, пошук відповіді на питання, чому ми так думаємо. Тобто, звідки ці ідеї з'явились? Або є така фраза ще в книжці, що примушує нас так думати. І я вам пропоную далі йти якби з цією інформацією в голові, тобто критичний фактор – це продовження теми домінантних ідей. Отже, коли ми аналізуємо домінантні ідеї, ми маємо обов'язково потім повивчати, проаналізувати критичні фактори, да, які відповідають на питання, чому ми так думаємо і звідки з'явились ці ідеї. Але перед тим пропоную невеличкий креативний розігрівчик для вас. Я вам пропоную подивитися на картину, яка є ось тут в правому куті цього слайду. Це картина, вона має назву «Канікули Гегеля», і її написав бельгійський художник-сюрреаліст, митець Рене Магріт. Я не знаю, чому в картини така назва, тільки знаю, да, от вона так називається. Але тут я пропоную вам подивитися на неї з точки зору креативника, так би мовити, поглядом креативника. І, по-перше, відповісти на таке питання зараз, да, от собі, <laughs> слухаючи цю інформацію, собі відповісти на таке питання. Яка, на вашу думку, ідея картини? Це не це не про мистецькознавчий якийсь напрямок, не обов'язково вам вгадати або розуміти, що насправді там закладав художник, митець, як мистецтвознавці аналізують його працю цю. А важливо просто поділитися своїми думками. І потім я вам пропоную подумати. Минулого разу, у минулому відео ми думали над фразою і над завданням, да, домінантними ідеями. А зараз я вам пропоную подумати, подивитись на графічне зображення. І от подумати, які домінантні ідеї ви маєте, коли ви дивитесь на цю картину. Ну, наприклад, моя домінантна ідея, їх декілька. Парасолька, вона захищає нас від дощу, вона захищає нас від сонця. Якщо відповідати на питання, чому я так думаю, звідки в мене ці ідеї? Ну, здається, якесь дурне питання, да? Ну, для чого ще парасолька? Але справа в тому, що це все сформулювалось моїм минулим досвідом, бо я так її використовувала, бо мені давно сказали так її використовувати, я її так використовую, що це річ, яка захищає від дощу, яка захищає, наприклад, від сонця. І, наприклад, дощ іде з хмар. Да? Ну, я знаю, це об'єктивна реальність, і це підкріплює цю домінантну ідею, тому що це об'єктивна реальність, дощ іде з хмар, вона проливається, вода ця дощова на парасолю, або, не знаю, падає сніг, він тане на парасолі, і знову ж таки зі снігу вода народжується, да? Це просто різні форми існування води. І я знаю, що якби з об'єктивної реальності, з мого минулого досвіду і мого спостереження і того, що переживала я сама, що якби дощ проливається зверху на парасолю, і та вода, яка на нього витікає, вона якби, ну, об'єктивно, да, воно існує. Але митець заклав таку ідею в картину, ви можете бачити на парасольці стакан, він наповнений водою, і можна сказати, що начебто він ту воду, яка би мала пролитися на цю парасольку, він її зібрав і помістив в сосуд. Він її ізолював якби від парасолі, від того, що є навколо, він вже цю воду теоретично зібрав. Тобто в цій картині якби трішки є переосмислена функція парасолі, можна так сказати, переосмислена функція дощу і процесу, да, як це відбувається, ну, для її оригінальності. Тобто якийсь такий зміст, певно, художник хотів вкладати.
сюди, в цю картину, і це переосмислення, воно стало джерелом такої нової ідеї, і народилася, з'явилася ця картина незвична. І тут більше парасоля виступає просто як, не знаю, як якась опора для ємності, яка воду тримає, або ця вода, вона на парасолі по-іншому знаходиться. Вона не прямо, да, попадає на парасолю, а вона ізольована стоїть, як парасоля така, як підставка така під цю воду, під цей келих, під цей стакан. Ну, такий розважально, не знаю, розважально такий розважально-асоціативна вправа, але мета моя була показати те, що, ну, є об'єктивні якісь або суб'єктивні, знову ж таки, домінантні ідеї, або домінантні ідеї, які якимось іншим ну, пояснюються різними критичними факторами, від об'єктивних якихось ситуацій до, я не знаю, до, ну, різних суб'єктивних ситуацій, да, до всього в житті це можна проаналізувати. А звідки, тобто придати все критичної думці. Чому я так думаю, звідки це взялось? Звичайно, що цієї інформації, цих факторів в нас в голові, в мисленні їх дуже багато, і, ну, знову ж таки, це все шлях довжиною в постійність, не знаю, цьому нема завершенню. І, звісно, що ми не можемо жити 24/7, аналізувати всі свої думки, аналізувати всі свої ідеї, але пропонується, що коли ви знаходитесь в пошуку якихось нових рішень, ну, тобто у вас відбувається якийсь креативний процес, пропонується дуже якби уважно усвідомлювати і аналізувати ті критичні фактори разом, звичайно, з домінантними ідеями, які є. Тобто ті речі, які є джерелом. І якщо згадати мою фразу з минулого відео, яку я аналізувала, цю домінантну ідею, таку публічну, таку сталу фразу, цитату Вільяма Шекспіра про театр, що весь світ театр, а люди в ньому актори і акторки, то я тут поаналізувала, подосліджувала, і я знайшла таких чотири основних для мене, можливо, ви побачите більше, я буду цьому рада, навіть пропоную над цим подумати. Але я знайшла чотири критичних фактори. Чому я так думаю, от, чому ця домінантна ідея, вона взагалі існує, я до неї прислуховуюсь, і вона має вплив і не тільки на мене, а взагалі на розуміння театру, цього дійства, цього процесу.
Перше, це частота повторювань, тобто ви можете бачити, да, на екрані. Це дуже, тому що це дуже-дуже розповсюджена думка, дуже розповсюджена ідея. Вона на слуху дуже часто зустрічається, зустрічалась від багатьох людей і в різних ситуаціях. Вона дуже розповсюджена. Тобто ми можемо брати до уваги той факт, що от ті думки, які, ну, такі завірусілись, да, якісь фрази, якісь думки, і чим більше їх повторюють, тим більше цей критичний фактор закріплює якусь домінантну або якісь домінантні, якщо їх декілька ідей. Потім згода і підтвердження цьому. Тобто я дуже багато бачила, чула, коли хтось казав, або навіть я казала, або я там чула і бачила, як да, ну весь же світ театр, і люди в ньому актори, да-да-да. Ну, тобто і більшість з тих людей, що чули цю фразу, я навіть, да, хто говорили, вони якби, ну, це підтверджували. І коли ми бачимо, що ці факти, вони підтверджують це, то тоді ну, ми знову ж таки закріплюємося у цьому критичному факторі. Тобто ми закріплюємо ці домінантні ідеї. І ця згода, вона закріплює ту згоду, ну, і все йде ось на посилення. Третє, важливість, от що тримає цю домінантну ідею, це авторитетність особистості. Тобто це сказала не пересічна особистість, а така, да, велична. Це сказала особистість, яка була прямо долучена до театру, яка зробила великий мистецький внесок, яка написала п'єси, сонети, ну, це якби визнана світова класика і так далі, і так далі. Тобто авторитет митця та його творіння дуже високий, і тому це підкріплює ці домінантні ідеї. Ну і, звичайно, якийсь мій власний досвід, або він вже виходив від цієї ідеї, або він якось нанизався там по-іншому. Але, ну, типу, мій власний досвід, да, ну, там, політика, да, в ній багато театру. Будь-які публічні речі, виступи перед аудиторією, навіть от запис цього відео, ну, це якби теж своєрідна така театральна якась презентація, <laughs> якийсь перформанс своєрідний. Я щось записую, я кажу, якийсь там в мене образ, якось я до цього підготувалась. Тобто є якийсь і власний досвід, отриманий практичним шляхом, який також посилює і підтверджує цей критичний фактор. Знову ж таки, я вам пропоную пошукати ще і, ну, якби подумати над цим. А далі я хочу вам запропонувати поглянути на те, Які задачі цієї роботи? Для чого використовувати цей аналіз і цей пошук, і цю своєрідну генерацію ідей про критичні фактори, домінантні ідеї, коли ви знаходитесь в творчому пошуку, коли у вас креативна сесія, коли у вас мозковий штурм, як мінімум, звичайний, коли взагалі ви шукаєте якийсь новий підхід і якесь рішення. Тобто важливо, що завдяки цьому виявити фактори і передумови цього, да, от звідкіля ця ідея домінантна, на чому вона базується, скласти список, обов'язково все записувати. Використати це у творчому пошуку. Можливо, в цьому живуть додаткові якісь ідеї для цього, і ця інформація, вона завжди потрібна. Тобто це не означає, що вам треба це виявити і викинути це, якось цього одразу позбутися. Ну, особливо, коли це дуже міцні домінантні ідеї, дуже міцні фактори, нам дуже складно від цього відмовитись, тому що на цьому базується наша система. Як мінімум нашого мислення, як максимум, якщо ми десь хочемо бачити якісь там зміни, трансформації, але є такі домінантні речі в системі, такі несущі, да, на що система якась спирається, а все в нашому житті – це системи. Від людини до маленького соціуму, великого соціуму і так далі. Це просто по складності різні системи. Ну, системне мислення, воно дуже з творчим мисленням пов'язано, але це окрема тема. В мене є на YouTube-каналі відео, яке називається «Системні моделі». Я там трішечки ну, відкриваю якби цю сторону теми. Так от, повертаючись до домінантних ідей критичних факторів, можна, знову ж таки, використовувати цю інформацію для пошуку, а можна зробити спробу відійти від цих домінантних ідей критичних факторів. І якщо б ми їх не виписали, і якщо б ми їх не виявили, ми б не знали, як відійти від них і спробувати створити щось інше, якусь іншу ідею. Ну, поки що не домінантну, тому що вона не буде мати там підтверджень, вона не буде мати досвіду, вона не буде мати аналізу, практики, але хоча б створити це на етапі ідеї, а вже потім підкріплювати цими всіма речами, які я перерахувала. Ну, розуміти, що це теж наш досвід, то я сказала. Я вам пропоную поглянути на цей малюночок в правому нижньому куті. Він про те, що, ну, якщо поглянути на ці такі сині штучки, це наче домінантні ідеї якісь, да, як нейронні шляхи, річки наших нейронів, наших якихось встановлених моделей, в нас їх може бути дуже багато, так ми функціонуємо. Але критичні фактори я тут помітила як такі цвяхи, я би їх назвала, або такі речі, які ну, утримують цю домінантну ідею, по-перше, фіксують якось цю домінантну ідею, і десь може бути більше цих факторів, дуже багато, десь їх може бути менше від того, якби та чи інша ідея якби присутня в нашому погляді на світ, нашій картинці світу. От такий малюнок. І останній слайд в цьому відео я би хотіла присвятити ось чому. Якщо ви, знову ж таки, да, звернули увагу на те, що називається це річ як критичний фактор. Тобто ми якби критично аналізуємо, критично дивимось на те, що складає там картину світу по якомусь там завданню, по якійсь там ситуації. Тобто, знову ж таки, проаналізувати там все своє життя, всі свої домінантні ідеї – це просто нереально. Зараз я кажу про якісь сфокусовані пошуки, коли у вас є якийсь сфокусований творчий процес. І, до речі, фокусування – це тема наступного, третього відео цього курсу. Але я тут вставила цитату щодо критики. Щодо критики взагалі, це не зовсім про критичний фактор, як явище, але це загально про критику. Що коли у вас відбувається творчий пошук, цей якби ваш митець, мисткиня, вони, да, починають генерувати ідеї або щось творче створювати, не спішіть на нових ідеях особливо одразу застосовувати критика, позицію критика, да, вдягати роль критика, тому що це одразу буде не підкріплювати ваші ідеї, а навпаки їх нищити. <laughs> Тобто критичний фактор, коли це про домінантні ідеї, це якби та річ, де ми використовуємо критичне мислення для того, щоб повивчати, проаналізувати, знайти джерела для цього, як ми вже корені там чогось. В індивідуальному, колективному, найчастіше все колективний досвід, ну, індивідуальне воно в колективному, да, існує, але, ну, все одно є трішки, да, можуть бути там різниці. Але коли ви знаходитесь на етапі творчого пошуку, генерації ідей, от ось тут від цієї критики варто якби відмовлятися, тобто критичний аналіз якийсь, він більш корисний на більш пізніх етапах, особливо якщо його багато, тому що занадто або дуже рання критика, вона морально розчавлює от ту ідею, ту енергію, людину, яка продукує якийсь свій продукт, бо все будується на творчості. Тут питання ж не тільки про мистецтво. І Коли є ця нищівна критика до продуктів, то тільки, якби, да, як Джулія Кемерон, авторка такої книги «Шлях митця», вона пише, що тільки можна залікувати потім рани цієї критики. От, а ми сьогодні з вами розглядали, да, цю тему, яка є продовженням теми домінантних ідей. Ми розглядали про критичні фактори, чому ми так думаємо, звідки беруться ці ідеї, тобто з домінантними ідеями нам важливо аналізувати корені, їх корені і ті речі, які їх підкріплюють. І дякую вам за увагу. Третє відео, як я вже казала, буде присвячено тему фокусуванню, яке воно буває, ну, двох видів. Я наведу, що є два види, і його значення та функція у креативному творчому пошуку. А наразі дякую вам за увагу сьогодні і зустрінемось.